Появи на світ молодої доньки Лоліти чекає мій колега Анатолій Анатолійович, його дружина, я нагадаю, от-от має народити. А поки це не сталося, молоді батьки знімають для вас реаліті-шоу «Я тато». Сьогодні вони покажуть фотосесію своєї родини. Дивіться.
Доброго ранку, і це реаліті-шоу «Я тато» на 1+1. Ви знаєте, хотів б вам сказати дуже важливу річ, що потрібно все, що відбувається в вашій родині, все потрібно знімати на відео, на фото. Не жалкуйте зараз, тому що можете пожалкувати потім. До речі, сьогодні ми вирішили зробити фотосесію нашої великої родини. І вас запрошуємо. Алісі не подобаються фотосесії. No photo, no cameras. Ми приїхали на фотосесію, і для початку потрібно зробити, грим. Ви знаєте, чоловіки також фарбуються, відкрию таємницю. Ну, принаймні ті, що працюють на телебаченні, і принаймні вранці на ранкове шоу так точно. Трішки. Це секрет. Моя мама не знала. Так, мама, я іноді фарбуюсь. Поки мама підфарбовують, ми, звичайно, займаємось нашою улюбленою справою. Пускаємо пузирі. Ану, дуй. Аліса, ну в мене так само, як і в тебе виходить. Оу!
Еще очень важно не только фотографировать, но и печатать то, что фотографируешь, потому что могут в архивах лежать тысячу фотографий, а на самом деле ни одной печатной.
Ну так, знаєте, коли воно лежить там десь в комп'ютері, ти можеш навіть про це, знаєш, забути і ніколи їх не подивитись. А коли воно роздруковане, коли воно в альбомі або висить на стінці, це дійсно все життя. Ще одна дуже класна порада для фотосесії з вашим майбутнім малюком. Це ось такі маркери. Ви спитаєте, що з ними можна зробити такого? Це спеціальні маркери для того, щоб малювати на тілі. Ви можете розмалювати животик, намалювати там смайлик або вихід там і так стрілочку вниз. О, можете познімати, поки ми фотографуємо. Ну все, папі фотосесію вже зіпсувала. Ой! Всім майбутнім батькам величезний привіт. Побачимось в наступній серії нашого реаліті. Можливо, вже в пологовому будинку. І ще, чоловіки, завжди погоджуйтесь зі своєю вагітною дружиною. Якщо ні, вам гаплик.